Скоїв подвійне вбивство та мав намір підірвати будинок. На такий жахливий злочин наважився сімдесятирічний хмельничанин. Як виявилося, причина всього – гроші.
Мікрорайон Книжківці приїхало до батьківської хати двоє братів. Один з братів приїхав своєю співмешканкою. Під час розмови в них виник конфлікт, і вони підозрювали один другого в пропажі грошей. Один з братів дістав обріз мисливської рушниці і здійснив постріл спочатку в свого брата, а потім в його співмешканку.
За допомогою газових балонів вбивця намагався замести сліди, та на заваді стали правоохоронці нової П П С, які миттєво прибули на місце злочину.
Коли зайшли на подвір'я даного будинку, ми почули, що з будинку йшов витік газу. І на місце було викликано Ем Ен Ес. Побачили, що на подвір'ї даного будинку ходив чоловік з обрізаною мисливською рушницею. О, коли ми подали йому команду покласти зброю, зброю на, на землю, не рухатися, він зайшов за, за будівлю і зробив один постріл, потім через декілька хвилин зробив другий постріл.
Чоловік намагався вбити й себе. Його доставили до лікарні. Утім, пенсіонер своєї вини до кінця не усвідомлює.
Свою вину я усвідомлюю, що ж різня і злодії це разом. Так обікрали мене і ще докрасти хотіли. Рік назад він вкрав мене гроші багато, брат. З братовою і з синком своїм ограбили. А тепер требують, щоб з хати освободити, дати, коротше, не освобождай, дай документи. На хату паспорт свій дай. А що таке паспорт? Паспорт це можна взяти в банку любі деньги. Жалкую за тим, що сталося, жалкую за тим, що гроші вкрав.
Прикро, що на схилі літ за подвійне вбивство пенсіонера чекає довічне ув'язнення. Позарився на гроші, які волиняни щедро жертвували на лікування бійців АТО. На такий вчинок наважився киянин. Злодій викрав скриньку з благодійними коштами із аптеки у Луцьку.
Було встановлено особу, яка скоїла крадіжку однієї з аптек міста Луцька, викрала скриньку, збір коштів бійцям АТО. Дану особу було затримано та доставлено в Луцький М В.
Керівник мережі волинських аптек звернувся із пропозицією відзначити оперативника Павла Малашевського, який впіймав злодія. Каже, приємно, що злочин розкрито.
Бажаю всім вам, щоб е, з такими побажаннями до вас приходили е, і прості люди, і бізнесмени, щоб міліція стала авторитетною, щоб міліція завжди була, ну, дійсно таким помічником і надійним, і щоб ми бачили у вас таку, ну, ну, захист.
Все, дякую.
За фактом пограбування стосовно крадія відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці з'ясовують його причетність до аналогічних злочинів. Нападали на столичні пункти видачі споживчих кредитів та забирали кошти. Таким чином майже рік заробляли двоє молодиків. Коли вчетверте вирішили навідатися до знайомої установи, за наживою їх затримала міліція.
Затримано двох громадян, мешканців Київської області двадцяти семи та двадцяти восьми років, які протягом дев'яти місяців вчиняли розбійні напади на установи, що надають споживчі кредити. Указаних громадян був вилучений предмет, схожий на пістолет, яким він погрожував при вчиненні розбійних нападів.
Правоохоронці вилучили знаряддя злочину. Ним виявився макет пістолету.
За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.
На суму близько ста тисяч гривень злодії нанесли збитку установам. Наразі серійних крадіїв перевіряють на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста Києва. Скуповував метал, аби продати дорожче. Такий незаконний пункт прийому металобрухту просто серед власного двору відкрив житомирянин. Викрити підпільника дільничним допомогли місцеві жителі.
Отримавши необхідну судову постанову, провели обшук в домоволодінні. Було виявлено понад дев'ять тонн чорного металу, півтори тонни алюмінію, близько ста кілограмів міді, також приблизно п'ятдесят акумуляторних батарей.
На такому асортименті чорного та кольорового металу спритник добряче заробляв, от тільки узаконити свій бізнес так і не наважився.
Розпочато кримінальне провадження за статтею частина перша стаття двісті тринадцять Кримінального кодексу України «Порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом».
Наразі правоохоронці перевіряють скуплений метал, адже цілком можливо, що частина речей може виявитись краденими.